Черговий лікар, оглянувши пацієнтку, утомлено потягнувся і підійшов до вікна. На вулиці великими пластівцями падав перший сніг. Лікар закурив і обернувся до медбрата. Що будемо робити? Вона вже крижана, сенсу возитися немає. Віктор підійшов до каталки та перевірив пульс. Він не прощупувався, але здавалося, що вії жінки ледь помітно тремтіли. Він відкинув із її обличчя пасмо мокрого волосся і застиг. Обличчя здалося йому знайомим. «Юля?» – подумав він, але тут же відкинув цю думку. У Юлі було доглянуте кругле обличчя з ямочками на щоках, які поглиблювалися, коли вона усміхалася, а перед ним лежала виснажена бродяжка невизначеного віку. Черговий лікар уже викликав санітарів із моргу. Ті переклали бездиханне тіло на свою каталку, накрили простирадлом і покотили його коридором. Доктор із задоволенням докурив і вже збирався вийти з приймального відділення, як раптом помітив, що не віддав санітарам файл із паспортом і супровідними документами. Санітари вже завантажувалися в ліфт і спускалися до підвального поверху. «ВІТЮ, у потопельниці документи залишилися. Віднеси, будь ласка, до моргу, а потім можна буде і подрімати», – сказав лікар, позіхаючи. Віктор узяв папери і, щоб не чекати ліфта, пішов сходами. На майданчику між поверхами яскраво горіла лампочка. Він помітив у верхньому рядку супровідного листа дані пацієнтки. Савчук Юлія Геннадіївна, сімнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. У файлі лежав вологий паспорт, де збереглася лише ламінована сторінка з даними і фотографією. Штампи про прописку та інші події були розмиті. У Віті затремтіли руки. Він і Юля народилися в один рік і навіть в один місяць. Вона була старша за нього на кілька днів. Вони жили у квартирах навпроти і ходили до однієї групи дитсадка. Хлопчик і дівчинка з раннього дитинства були впевнені, що вони одне одному родичі. Юля дуже здивувалася, коли в їхньому домі з'явився малюк Тіма, і їй сказали, що це її брат. Який брат? Обурювалася вона. А Вітя хто мені? Батьки чомусь засміялися і сказали, що Вітя сусід. Але як тепер пояснити подружкам у садочку, що Вітя їй зовсім не брат, як вона їм казала, а якийсь там сусід? Схожа історія сталася і в сім'ї Віті, коли в нього народилася сестричка Таня. Тато сказав, що Вітя, як старший брат, має берегти й захищати її, а хлопчик запитав, а як же Юля? Хто Юлю буде захищати, якщо мені тепер Таню потрібно?
Тато усміхнувся. Думаю, ти зможеш захистити і Юлю, і Таню. Ти ж у нас молодець. Хлопчик кивнув, а тато додав. Але все-таки не забувай, Юля тобі просто сусідка, а Таня – рідна сестра. Вітя теж замислився над цим словом «сусідка». Він думав, що воно стосується лише бабусь, які живуть на першому поверсі. А до чого тут Юля, з якою вони з дитинства разом? Коли настав час іти до школи, вони потрапили до паралельних класів і влаштували своїм батькам скандал. «Не піду до школи», – кричала Юля. «Мене там з якимось товстим хлопчаком посадили. Він на уроках витягує з портфеля їжу і їсть. Я хочу сидіти з Вітею». Вітя не лише висловлював претензії, але й пропонував конструктивне вирішення проблеми. «Я більше до цієї вашої школи не піду», – заявив він. «У класі стільки дівчат, хай хоч одну на Юлю поміняють». Батьки звернулися до адміністрації школи і дітей оформили до одного класу. Навіть посадили за одну парту з умовою, що вони не будуть розмовляти на уроках. Вітя і Юля пообіцяли і так провчилися всю початкову школу за однією партою, боячись, що їх знову розсадять до різних класів. Вони справді не сміли розмовляти одне з одним на уроках, зате на перервах не могли наговоритися. Тим, хто дражнив, Вітя доводив, що Юля його сестра, тільки не рідна, але ж ніяк не наречена. Але хлопчаки не здавалися, і він нарешті змирився. Ну і нехай, наречена так наречена, думав він. Ось виросту і справді одружуся з Юлею, тоді побачать. Що саме мали побачити забіяки, Вітя ще й сам до кінця не розумів, але думка про майбутнє поряд із Юлею його заспокоювала. У підлітковому віці Юля несподівано стала об'єктом уваги з боку хлопців із паралельного та старших класів. Вони підстерігали її з Вітею біля школи, і коли ті йшли додому, намагалися викрасти юну красуню у її всюдисущого охоронця. Вітя відбивався рюкзаком і всім, що траплялося під руку. Юля спершу йому теж допомагала, але якось після уроку несподівано заявила: «Знаєш, не проводжай мене». «Чому?» – здивувався Вітя. «Тобі ж краще буде». Вона лише знизала плечима, і Вітя пробурчав: «Ну, як хочеш». Він вийшов із школи і, пройшовши повз групу старших хлопців, сховався за парканом. За хвилину він побачив, як Юля вибігла зі шкільного двору до гурту подруг, помахала комусь із натовпу чужих хлопців і пішла далі в супроводі високого баскетболіста Роберта, спортивної гордості школи.
Ошелешений Вітя, щоб не закричати, затиснув зубами власний кулак і стояв так, доки весела парочка не зникла за поворотом. Відтоді Вітя і Юля стали майже ворогами, принаймні хлопець із нею майже не розмовляв, хоч подруга й намагалася його розворушити. Після школи Юля вийшла заміж за того самого баскетболіста і поїхала з ним в інше місто, де чоловікові запропонували місце гравця в перспективній команді. Її мама, подруга Вітіної мами, часто розповідала про постійні переїзди молодої родини країною, про змагання за кордоном, куди Юля незмінно супроводжувала чоловіка, і про її щасливе життя. Вітя слухав краєм вуха, вважав Юлю зрадницею і називав її козою. Але десь у глибині душі все ж мріяв, що вона одумається, покине свого спортсмена і стане його дружиною. Сам він вступив до медичного інституту, але на останньому курсі в родині сталося горе, раптово помер батько. Мама від переживань захворіла, і на плечі Віктора лягли турботи не тільки про неї, а й про молодшу сестру Таню, яка ще не закінчила школу. Він швидко зрозумів, що для забезпечення сім'ї доведеться взяти академічну відпустку, тому, отримавши в інституті документ, що підтверджував його кваліфікацію, влаштувався медбратом у лікарню швидкої допомоги. Новачка одразу направили до реанімації, де йому часто доводилося приводити до тями пацієнтів і обробляти рани. Віктор навіть почав думати, чи не залишитися в реанімації і допомагати людям далі. А тепер Юлю, виснажену й брудну, везли до моргу. Віктор наздогнав санітарів і зупинив каталку. Хлопці, стоп! Помилка вийшла. Терміново її в реанімацію. Ти що? Павло Сергійович чітко написав «Смерть від переохолодження». Та зачекайте!» – прикрикнув медбрат, бачачи, що санітари вже збираються заштовхнути каталку до холодильника. Він сам її розвернув і потягнув назад до ліфта. У реанімації було всього двоє пацієнток – бабуся з інфарктом і молода жінка з черепно-мозковою травмою. Віктор узяв Юлю на руки, вона була легкою, як підліток, і переклав на вільну койку. Справа погана, подумав він, дбайливо укутавши пацієнтку сухим рушником і обрізавши мокре волосся якнайкоротше. Потім він поставив крапельницю. Стан Юлії був важким, але стабільним. Температура тіла впала до критичної позначки. Пульс ледь досягав сорока ударів на хвилину. Артеріальний тиск був надто низьким. Віктор дивився на неї і досі не міг повірити, що це вона. Тонка синюшна шкіра щільно обтягувала її тіло, і нічого в її вигляді не вказувало на щасливе життя, про яке з таким натхненням розповідала її мати.
Раптом позаду пролунав невдоволений голос чергового лікаря. «Вітьок, що тут відбувається?» «Павле Сергійовичу, пацієнтка ще жива, ну подивіться самі», – вказав він на монітор. «Почекай, я не зрозумів. Її ж забрали санітари до моргу. Як вона опинилася в реанімації?» Віктору довелося зізнатися. Це я їх наздогнав і розвернув каталку. Ти що, хочеш мене під статтю підвести? Типу ненадання допомоги чи на виконання службових обов'язків? Цього домагаєшся? Обурився Павло Сергійович. Та не мав я жодного лихого наміру, просто ця дівчина моя двоюрідна сестра, опустив голову Віктор. Лікар оторопів, не уявляючи, як якась безхатька могла виявитися нормальною людиною та ще й родичкою його співробітника. І як це ти за нею не простежив, Вітьок? Як вона до такого дійшла? Запитав лікар. Не знаю, зізнався Вітя. Чекаю, коли вона прийде до тями. Так, слухай, діловито потер руки лікар. Раз вона тобі така дорога, зараз принесу нормальний препарат, а не цю фігню. Він кудись пішов і повернувся з новим флаконом. Віктор замінив розчин у крапельниці і щиро подякував начальнику. Він дочекався, поки розчин повністю вийде із системи, вийняв голку з вени і опустився на стілець поруч із ліжком, прикривши очі. У голові юрмилися тисячі думок, заважаючи навіть на короткий час перепочити. Під ранок його розбудив стогін. Юля важко дихала і повторювала одне й те саме слово «Навіщо?». Віктор підійшов ближче. «Юль, Юля!» – тихо покликав він. Вона привідкрила очі і, очевидно, не впізнавши його, ледь чутно запитала: «Навіщо ви мене врятували? Я не хочу жити. Це я, Вітя. Заспокойся, з тобою все добре». Вона вдивилася в його в обличчя і розплакалася. «Вітя, я не хочу». Віктор зробив їй заспокійливий укол і знову сів поруч. Що означають її слова? Вона що, намагалася вчинити самогубство? Похмуро думав він. Здавши зміну, Віктор попросив чергову медсестру приділити Юлі особливу увагу. Сестра пообіцяла доглянути за нею і, якщо щось трапиться, одразу повідомити. Приїхавши додому, Вітя насамперед постукав у двері навпроти. «Ганно Петрівно, ви давно спілкувалися з Юлею?» – запитав він в її матері. «Позавчора, здається. Сказала, вони їдуть за кордон і телефонувати вона якийсь час не буде. А що таке?»
Та як вам сказати? До нас поступила пацієнтка, дуже на неї схожа, але якщо Юля за кордоном, то значить це не вона, відказав Віктор і хотів уже піти, але тут жінка схопила його за рукав. Почекай, Вітю, щось у мене на душі неспокійно, розумієш? Голос у неї по телефону був якийсь дивний. Я спитала, що з нею, а вона каже: не переживай, мамо, нежить невеликий, нічого страшного. А в мене потім осад якийсь на душі був, наче вона неправду сказала. Не обдуриш материнське серце. Віктор як міг заспокоїв жінку і нарешті пішов додому. Увечері зателефонувала медсестра. ВІТЮ, твоя сестра щойно намагалася вистрибнути з вікна, ледве втримали. Боюся, як би її в психіатрію не перевели. Віктор негайно поїхав до лікарні. Юля лежала під крапельницею, але, побачивши його, відвернулася до вікна, з чого він зробив висновок, що вона його впізнала. Ну що, поговоримо? Юля мовчала. Твоя мама сказала, що ти збиралася за кордон, почав Віктор. Мама? Ну так, звісно. Вона ж упевнена, що в мене все гаразд. У її дочки по-іншому і бути не може, раптом заговорила Юля. А я, я весь цей час брехала, нікуди я зі своїм Робертом не їздила, бо він мене не брав. Казав, нема чого сидіти в чужій квартирі нудьгувати. А я нудьгувала у своєму місті. Професії нема, освіти теж, один шлях на ринок торгувати. Я й влаштувалася. А чоловік, дізнавшись, розлютився, побив мене. Казав, йому тільки цього бракувало, щоб його дружина торгашкою працювала. А я йому кажу, краще торгашкою, ніж цілі дні в клітці сидіти. Потім він зовсім сказився, здається, завів коханку. А мене лише у всьому звинувачував і в тому, що в команді не ладиться, і в програних змаганнях. Зрештою, я пішла від нього, але батькам продовжувала розповідати, що в мене все чудово. Жила в хостелі, харчувалася як-небудь, зіпсувала шлунок, урешті-решт почала хворіти й худнути, і мене перестали ставити на продуктові ряди, мовляв, вигляд у тебе непрезентабельний. Перейшла на торгівлю сувенірами, але там виручка була зовсім слабка. Коли вдавалося заробити щось пристойне, гроші йшли на ліки. Чим далі, тим страшніше ставало. В якийсь момент я зрозуміла, що більше не можу працювати, і вирішила, будь-що буде, поїду додому, покаюся. Не виженуть же. І ось іду рідним містом, думаю, ну, нарешті я вдома. І в цей момент телефонує мама. Донечко, як ти? Ну, я й не змогла зізнатися, як я йде. Почала знову вигадувати, що ми вже в аеропорту, скоро вилітаємо. І раптом бачу, стоїть на тротуарі наш учитель, слухає мої вигадки і дивиться на мене з подивом і навіть огидою.
Я швиденько попрощалася з мамою і побігла геть. Біжу, а самій так соромно, так гидко. Кому я така потрібна? Мамі, брату Дімці? Та вони непритомні впадуть, як побачать, яка родичка до них заявилася. Добігла до мосту і стрибнула в річку. І знаєш, що найгірше? Вода виявилася крижаною, мене всю скувало, а я, розумієш, не тону. Думала, вода в одяг набереться, потягне на дно, але не виходить. Не знаю, скільки борсалася, поки не знепритомніла. Віктор витер піт із чола. Ех, Юлько, що ж ти з собою зробила і заради кого? Через баскетболіста невдаху? Ой, не нагадуй мені про нього, попросила вона. Якби ти чув, якими солодкими промовами він мене завойовував. Учора я говорив із твоєю мамою, твердо сказав Вітя. Вона відчуває, що ти щось не договорюєш, переживає за тебе. Давай я їй зателефоную, нехай вона до тебе прийде. Юля спочатку замотала головою, а потім заплакала, а може й справді. Нехай краще тут мене побачать під крапельницею, ніж у моєму обдрипаному пуховику. За годину Анна Петрівна вже була біля доньки. Юля обіймала її, riдаючи, гладила по сивому волоссю і примовляла: «Не треба, мамо, ну не треба». Через два тижні посиленого харчування, прогулянок на свіжому повітрі і вітамінної терапії Юля помітно погарнішала. На щоках знову з'явилися ямочки, з обличчя зникли синці, а губи набули здорового рожевого кольору. Йдучи коридором із букетом, який їй подарував Вітя на честь виписки, вона вдячно усміхалася лікарям, медсестрам і санітаркам, дякувала всім і прощалася. Вона йшла додому і уперше за кілька років щиро хотіла жити. І не просто жити, а кохати і бути коханою. Бо саме сьогодні Вітя запропонував їй стати його дружиною.